Вітаю на цій йозі, яка чудово підійде для початківців. Її можна виконувати як вранці, так і протягом дня. Тут ми будемо детально розбирати, як правильно виконувати кожну асану, адже це запорука того, щоб після практики ви почували себе прекрасно. Привіт! Вітаю на моєму каналі, де ми займаємося грамотно та з користю для нашого здоров'я. Обов'язково підписуйтеся, адже на моєму каналі ви знайдете відео з йоги, пілатесу, ранкові розминки та силові тренування. Це йога для початківців, тому ми будемо детальніше розбирати, як виконувати кожну асану. Ми почнемо у положенні із схрещеними ногами. У цьому положенні наша спина має бути рівна, тому якщо потрібно, ви можете підсунутися до стіни і опиратися на неї спиною. Або, якщо відчуваєте біль у тазових суглобах, ви можете підкласти подушку і сісти на неї. Тут ми прикриваємо очі і починаємо слідкувати за нашим диханням. Відчуйте, як із вдихом повітря входить в легені і через декілька секунд із видихом виходить. А тепер ми будемо дихати в різні частини нашої грудної клітки. Почнемо із верху. Покладіть долоні на верх вашої грудної клітки і почніть дихати саме в цю зону. Тепер покладіть ваші долоні на нижні ребра по боках і почніть дихати в центр вашого тіла. Відчуйте, як ваші руки рухаються то в сторони, то в центр завдяки вашому диханню. Зараз покладіть ваші руки на живіт та поясницю, почніть дихати тут і відчувайте, як із вдихом все розширюється, і з видихом повертається в центр. І тепер ми зробимо три вправи для розминки, і ми поєднаємо їх із тими трьома відділами нашої грудної клітки, куди ми щойно дихали. Почнемо із нашої голови. Почніть робити півкола вашою головою спереду. І тут ми будемо дихати у верхній відділ грудної клітки та плечі.
Як ми робили на початку. Вдих, голова йде вверх до плеча, видих повертається в центр. Вдих перекочується на плече, видих в центр. І тут швидкість наших рухів визначає швидкість нашого дихання. Рухайтесь настільки швидко, наскільки швидко ви природньо зараз дихаєте. Тепер ми переміщуємо наше дихання у нижні ребра. І з вдихом лівою рукою ми тягнемося спочатку вверх, а потім нахиляємося вправо. Тобто це не ось так просто зігнутися і при цьому затиснути свій правий бік, а це саме потягнутися за рукою вверх, а потім нахилитися в сторону, щоб саме розширити простір між ребрами. І так ми продовжуємо робити. Вдих, витягуємося і нахиляємося в одну сторону, видих, повертаємося в центр, а потім вдих, витягуємося і нахиляємося в іншу сторону. Видих, центр. І тепер останнє, ми будемо дихати у наш живіт, у найнижчий відділ. І тут ми ноги ставимо перед собою у позицію метелика і починаємо колінами махати вверх і вниз, як метелик махає крилами. І продовжимо дихати у живіт. Ви можете навіть покласти ваші руки на живіт, щоб відчувати цей рух. І тут спина має бути рівна. Якщо вам важко тримати пряму спину, ви можете підсісти до стіни або дивану і опиратися на нього. А зараз ми піднімаємося в положення, стоячи на ногах. І тут ми ставимо праву руку, на неї ставимо ліву. І лівою рукою оплітаємо праву руку, тобто робимо позицію орла. І тут ми починаємо малювати кола у праву сторону нашими ліктями. Починаємо із маленьких кіл, задіюємо тільки грудну клітку, а потім із кожним колом робимо амплітуду все більшу і більшу. Починаємо залучати поясницю, таз, згинаємо коліна, рухаємо головою.
А тепер залиште руки в тій самій позиції, почніть малювати кола в ліву сторону. Так само почніть із маленьких кіл, а потім з кожним разом робіть все більше і більше. Залучайте коліна, голову, поясницю, таз. Зараз розплітаємо руки, ставимо ліву руку, праву кладемо зверху і правою оплітаємо ліву руку. І починаємо малювати кола у ліву сторону. Починаємо з маленьких кіл і потім із кожним разом робимо коло все більше і більше. Залучаємо нові частини тіла і дихайте у вашу спину. Відчувайте, як ви розкриваєте, розширюєте вашу спину та поясницю. Зупиніться, руки залиште в тій самій позиції, але змініть кола на праву сторону, починаючи із маленької амплітуди кіл, і потім із кожним разом робіть коло все більшим і більшим. Чудово! Тепер розпустіть ваші руки і перейдіть на початок килимка. Зробіть вдих, підійміть руки вверх, видих, прозігніть коліна і хвилею опустіться вниз. Вдих, піднімаємося, прогинаємося трішки назад, розкриваємо грудну клітку, видих, хвилею опускаємося вниз. І махайте вашими руками, як птах махає крилами, ніжно та плавно. Відчувайте, як після попередньої вправи ваші руки стали вільними та легкими. Вам потрібно набагато менше енергії, щоб ними рухати. Видих, опускаємося вниз. І ми відступаємо ногами назад, щоб перейти в марджаріасану, позу кішки-корови. Тут найголовніше те, що зап'ястя стоять рівно під плечима, а коліна стоять рівно під тазом. І тут ми починаємо вдих, прогинатися рівномірно у всіх відділах хребта і з видихом рівномірно округлятися у всіх відділах хребта. Вдих, прогинаємося, видих, округлюємо спину. І рівномірно у всіх відділах хребта я маю на увазі те, що ви зараз працюєте головою, шиєю, грудною кліткою, поясницею, також підключається таз. Усі ці відділи вашого тіла рухаються.
Тобто не тільки якийсь один або два відділи. Наприклад, дуже часта помилка – це те, що люди рухають лише поясницею. Але ні, ми стараємося відчути весь наш хребет, голову та таз і рухатися всім хребтом. Зараз ми залишаємося в нейтральній позиції і з вдихом піднімаємо праву руку вверх і з видихом просовуємо її у ліву сторону. Зверніть увагу, тут таз має залишитися рівно над колінами. Не відводьте його занадто вперед або занадто назад. Також, якщо хочеться ускладнити цю скрутку, тоді можете випрямити ліву руку вверх. Якщо ні, залишаємося в попередній позиції. Дихаємо тут глибоко, відчуваємо, як скручується наш хребет. Тепер повертаємося в центр, вдих, піднімаємо ліву руку, з видихом просовуємо її у праву сторону та залишаємося рівно над колінами тазом. Не відводьте його занадто вперед чи назад. Якщо хочете складніший варіант асани, то ми витягуємо праву руку вперед і дихаємо тут, розслабляємося, даємо нашому тілу скручуватися ще більше. Знову повертаємося в центр, ставимо пальці ніг на килимок. І тепер штовхаємо себе руками назад, переходимо в Адха Мукха Шванасану, тобто собака мордою вниз. І тут найголовніше в цій позі мати максимально пряму спину. Для цього ви зараз можете зігнути коліна, відірвати п'ятки від підлоги, щоб не відчувати таке сильне витяжіння задньої поверхні ніг. І так само тут ми грудною кліткою стараємося тягнутися вниз, начебто ми хочемо нею доторкнутися до підлоги. Зараз відступаємо ногами вперед до рук і з вдихом піднімаємося вверх, видих. Вдих, піднімаємо руки та ліву ногу, видих, вдих, видих, відступаємо лівою ногою далеко назад. Ширина між вашими ногами повинна бути приблизно як довжина однієї вашої ноги. Також є ось така варіація, яка набагато важча, коли ноги ставимо майже на довжину всього килимка, але для початківців ми беремо лише довжину однієї ноги. Якщо вам важко тримати баланс, ви можете ліву п'ятку поставити на килимок і розвернути ступню на сорок п'ять градусів в сторону. А ліве коліно стоїть рівно над п'яткою, ні в якому разі не заводьте його вперед за п'ятку. І тут обидві кісточки тазу дивляться прямо вперед, таз закритий. Піднімаємо руки вверх і стаємо тут у Вірабхадрасану один, поза воїна. Дихаємо.
Тут відчуваємо силу нашого тіла. Тепер підступаємо лівою ногою вперед, піднімаємо її вдих, видих, опускаємо. Вдих, піднімаємо праву ногу, видих, ставимо її назад на довжину однієї ноги. Якщо важко тримати баланс, п'ятку можна ставити на підлогу і обидві кісточки тазу дивляться вперед. Коліно не виводимо вперед за п'ятку. Піднімаємо руки вверх і тут ми глибоко дихаємо. Тепер вдих, підступаємо правою ногою вперед, затримуємо її в повітрі і з видихом ставимо донизу. І ще один вдих, піднімаємо руки, видих, опускаємося. Тут ми відступаємо лівою ногою назад і ставимо коліно на килимок. Зверніть увагу, що ваша права нога стоїть достатньо далеко, тобто це не десь ось так тут приблизно, а поставте її дуже далеко, щоб відчувати розтяжку у ваших стегнах. І тут праве коліно стоїть рівно над п'яткою, тазові кісточки дивляться вперед. Ставимо руки по боках від правої ступні і дихаємо тут глибоко. Якщо хочете, можете із вдихом підняти руки вверх, щоб посилити розтяжку у ногах. Тепер ставимо руки ближче до тазу і з вдихом ми штовхаємо себе назад, випрямляємо праву ногу. Вдих, повертаємося вперед. Видих, штовхаємо назад, не обов'язково повністю випрямляти праву ногу. Також ви можете взяти йога-блоки, щоб підняти свої руки, і за рахунок цього вам стане набагато легше робити цю вправу. Повторимо так ще декілька разів. Вдих вперед, видих назад. І тепер переходимо назад. Якщо потрібно, можете підтримувати себе за стіну. І ми починаємо робити правій нозі масаж. Починаємо простукувати її знизу вверх, знизу вверх. І простукуйте всі частини ноги – передню, задню, бокові частини.
Також можна ось так прогладжувати. Особливу увагу приділяйте задній частині ноги. Також, якщо у вас є якісь інструменти для масажу, ви можете використати їх. Якісь легкі інструменти, у мене, наприклад, м'яч. Таким чином ми працюємо із фасцією. Це тканина, яка покриває всі наші м'язи. І після масажу з нею ви помітите, що ваша розтяжка стала краще. І наостанок промасажуємо ступню, адже вона також важлива для добре розтягнутих ніг. Можете навіть сісти на килимок, щоб було зручніше, або робити в положенні стоячи. І тепер повертаємося в положення стоячи, і ми знову робимо вдих вперед, видих назад. І відчувайте, чи є зміни у тому, наскільки легко вам рухати правою ногою. Тепер із видихом ми відступаємо в собаку мордою вверх. Тут знову вирівнюємо спину, грудною кліткою тягнемось до килимка вниз. Можете спробувати інші варіації собаки мордою вниз. Перша – коліна зігнуті, п'ятки відірвані. Друга – випрямляємо коліна. Третя – ставимо п'ятки на килимок. І відчуйте різницю між вашою правою та лівою ногою. Також тут ви можете покрокувати, щоб розім'яти задню поверхню ніг. Тепер дивимося вперед і з видихом підступаємо ногами вперед і піднімаємося вверх. Видих, ставимо руки у намасте перед грудьми. Вдих, піднімаємо руки і ліву ногу. Цей раз ліву ногу кладемо в позицію дерева. Якщо вам не вистачає розкриття у лівому тазовому суглобі, ви можете ногу поставити на праву щиколотку. Ні в якому разі не на коліно або вже аж на стегно. Руки ставимо в намасте перед грудьми і знаходимо точку, на якій ми будемо концентруватися, щоб тримати баланс.
Тепер відступаємо лівою ногою назад у Вірабхадрасану два. На цей раз ступня ліва розвернута перпендикулярно до краю килимка на дев'яносто градусів. Таз розкриваємо в сторону, коліно стоїть рівно над п'яткою. Руки ставимо перед грудьми і потім випрямляємо їх паралельно підлозі. Дивимося на пальчики правої руки. Дихаємо тут. Тепер вдих, піднімаємо ліву ногу вверх, видих вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу, кладемо її поза дерева. Руки можуть бути в намасте або над головою. Тепер відступаємо правою ногою назад в те саме положення. Тут важливо, якщо провести лінію від п'ятки передньої ноги, то ця лінія має увійти у центр задньої ноги. Тут руки ставимо перед собою і витягуємо в сторони паралельно підлозі. Вдих, піднімаємо ліву ногу вверх, видих, ставимо вниз. Вдих і з видихом опускаємося вниз. На цей раз відступаємо правою ногою назад. Ставимо коліно на підлогу і перевірте, що ліве коліно стоїть рівно над п'яткою, таз направлений вперед, і ви відчуваєте розтяжку в ногах. Якщо хочете посилити розтяжку, із вдихом піднімаємо руки вверх. Тепер ставимо руки ближче до тазу. Видих, зміщуємося назад, вдих вперед, видих назад, вдих вперед. Можете брати йога-блоки або триматися за стіну, якщо вам важко тримати руки на підлозі.
Залишаємося у позиції з випрямленою ногою і починаємо простукувати її знизу вверх, знизу вверх. Простукайте усю поверхню ноги, але особливу увагу приділяйте нижній частині. Можете прогладжувати ногу. Якщо хочете, можете брати додаткове обладнання. Ми масажуємо ногу, щоб попрацювати із фасцією. Це така плівка, яка покриває наші м'язи. І її еластичність дуже важлива, якщо ви хочете мати хорошу розтяжку. Але при цьому не рвати м'язи, щоб її отримати, а саме просто робити свої м'язи більш еластичними. Тепер почніть масажувати ступню у положенні стоячи. Якщо вам важко тримати баланс, то можна і присісти. І зараз вдих, зміщуємося вперед, а видих назад. І відчуваєте різницю у розтяжці вашої лівої ноги. Тепер переходимо в собаку мордою вниз. І тут вибираємо один із трьох варіантів. Коліна зігнуті, п'ятки відірвані від килимка. Складніший – коліна прямі і найважчий – п'ятки на підлозі. Але весь час тримаємо спину рівною. Грудною кліткою тягнемося до килимка. Тепер ногами підступаємо вперед у центр килимка, хапаємось долонями за протилежні лікті. Уттанасана. Тут спина, звичайно, буде округлятися, особливо через поясницю, бо тут неможливо тримати ідеально рівну спину. Але ви старайтеся скругляти спину якомога менше. Якщо відчуваєте сильну розтяжку у ногах, призігніть коліна.
Так вам і тримати спину прямішою буде легше. І тепер повертаємося в положення сидячи із схрещеними ногами. Я покажу три вправи, які чудово розкривають грудну клітку та прибирають сутулість. Спочатку ми кулачками починаємо простукувати усю зону грудини. Можна заходити на плечі. І робіть це доволі інтенсивно. Тепер вказівним та великим пальцем ми хапаємося за шкіру знизу вверх. Тобто схопилися за шкіру цим гачком, відпустили. Схопилися трошки вище, відпустили. Знову вище, відпустили. І так ми проходимося по всій зоні грудини. Тепер робимо хрест із рук, кладемо на центр грудної клітки і вдих. Піднімаємо голову вверх і шкіру тягнемо вверх. Видих, розслабляємося. І з вдихом підтягуємо руками шкіру вверх, видих, розслабляємося. Повертаємося в центр, прикриваємо очі, починаємо слідкувати за нашим диханням. І тепер покладіть одну руку на живіт, іншу на поясницю, направте вдих вниз. Коли ви вдихаєте, відчувайте, як живіт та поясниця розширюються, а з видихом повертаються в центр. Тепер покладіть руки по боках, все ще дихаємо глибоко вниз. І з вдихом руки розходяться в сторони, а із видихом самі по собі повертаються в центр. І зараз покладіть ноги перед собою, обійміть їх. Зараз у вас спина розширилася, і ми напрямляємо вдих у нашу спину, розширюємо її як повітряну кульку, в яку ми вдихаємо повітря, а потім із видихом повітряна кулька здувається. Поверніться в центр із схрещеними ногами. Поверніться до нормального дихання, поспостерігайте за ним. Як почувається ваше тіло? Який ваш емоційний стан?
Тепер складіть руки у намасте перед грудьми і подякуйте собі за цю практику. Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам подобаються мої заняття, тепер з'явилася можливість займатися зі мною індивідуально. Я викладаю індивідуальні заняття онлайн з йоги та пілатесу, які тривають одну годину. Ці заняття є повноцінними, адже одна година – це якраз достатньо для того, щоб повністю пропрацювати тіло та правильно виконувати вправи і при цьому не спішити. Для того, щоб зареєструватися на заняття, у шапці мого профілю клікніть на посилання Yoga with Me. Після цього у SuperProf з'явиться мій аккаунт. Ви маєте клікнути на ось цю велику червону кнопку, щоб зареєструватися на заняття зі мною. А також тут ви можете почитати інформацію про мене, про мої заняття та методики, які я використовую. Тому до зустрічі на моїх нових відео або індивідуальних заняттях зі мною.